Тільки що зайшли на кладовище, тут збоку є городи. Кукурудза, ще щось, і з городу вийшли чоловік і жінка. Ну так років тридцять вісім тридцять дев'ять на вигляд, але видно, що якісь ще наркомани чи що. З пакетами кукурудзи. Накрали кукурудзи в чужому городі і втекли. Ну і що робити? Ловити їх чи щось? Ну. Всім привіт, друзі! Я в Хотині. У мене двотижнева відпустка, і я вирішив відвідати своє друге улюблене місто після Верховини. От, і всіх запрошую. Хотинська фортеця — одне з семи чудес України. Треба його відвідати обов'язково. Недалеко ще є Кам'янець-Подільська фортеця. От, поки я від Польщі відпочиваю, через два тижні повертаюся знову. До кінця серпня допрацьовую і прямую прямо на Україну. Всім всього хорошого, всім щастя. І ще кілька кадрів назнімав вам про Хотин. От ви подивитесь, бо насправді Хотин дуже сильно люблю, але якось останні роки він почав, ну, не гарне слово, але трош-, трішки деградувати. От, молодь виїжджає, е, криміналітет росте, наркоманія збільшується, сумно насправді все. От, але я надіюсь, це якось тимчасово і все це закінчиться. Всім всього хорошого, приємного перегляду.
Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий
Дітку приїжджали до нас у...
Хто це такий? Це цигани?
Ну, дай мені трошки цю сумочку, не цю, одну, одну цю.
Давай.
Угу. А ви звідки?
З Івано-Франківської області. Як вам зараз живеться?
Добре.
Так, що в Хотині?
На ножки треба казати, слава Богу. Ходжу в собрання я.
Так. Як вам пенсії, на що вистачає?
тисяча чотириста сімдесят чотири.
Ага.
Чоловік помер вже чотири рочки. А от дала мені віруюча жіночка помідор трошки, огірків.
Угу.
<laughs> Не хватає. Не хватає. Дорого все не хватає.
А за світло скільки платите в місяць?
Я не плачу, зараз в мене субсидія поки.
Ага, і це допомагає. А газ?
Поки. А там надальше каже, що мають відобрати субсидію.
Угу.
Вже не буде, не знаю як. А у вас як?
Чекайте, а газ теж, теж, теж субсидія?
Е, в мене теж субсидія, да.
Ну, і слава Богу.
Я була два, коли це в середу, що це двадцять п'яте, двадцять шосте число, я кожний місяць ходжу туди. Та сказали, що в сентябрі піти. Не в августі, в сентябрі. Там в мене все. Я що одна, знаєш, таке не, не виварюю, а там зварила, що зварила. Та й маю субсидію, та й так ділю потрошки, а що робити?
Угу.
Є діти в Чернівцях в мене, а я тут одна. З Богом.
Саменько.
З Богом.
Зрозумів. Але так трошки краще стало чи гірше стало, як вам, по відчуттях? За останні чотири роки.
Я б не сказала.
Не сказали, що?
За цю перестройку у нас лучше було при советских.
Ага, ще ви маєте на увазі, що при радянському ще?
Да, обязательно.
Хм.
Лучше було. А де олію взяла, гірка недобра. двадцять, чекай, двадцять сім чи двадцять вісім рублів, вісімсот з чимось грам. От. А то я брала за п'ять рублів з копійками трьохлітрову банку. А ну порівняй.
Ну так.
А?
Ну, часи вже зовсім інші.
Порівняй. Зовсім, зовсім стало тяжко. Зовсім. Зовсім. То небо і земля. Вони зараз у цивільній Україні, вони без Росії це нічого. Нічого. Як, як свиня не бачить неба, так їм це все без Росії.
Думаєте? Ну, я надіюся, що все-таки ми справимось без Росії.
Не, не має бути, не має бути, не має бути, тому що время останнє буде ще хуже. Ще хуже буде.
Ну, не знаю. Я надіюсь, що буде краще.
Я надіюся, у, ві, у вічності буде нам, коли ми будемо з Богом, а тоді має бути краще.
Так.
А тут А тут немає нічого. Нічого не має бути добре, діти. Тому що мір йде над скалою. Вони якби були з Богом, а де одинадцять тисяч хлопців Порошенко якось сказав, у мене той прийомничок, той брехунчик, я кажу. Да, е, все розказує. одинадцять тисяч хлопців перебило. А?
Це на війні.
Да? одинадцять тисяч, це так сказати, ні? Кожна жінка, кожна мама. А де нема, у нас нема молодіжі. Молодіж виїхали, от. У нас нема нікого. Так як колись при румунах, при моїй мамі було, моя мама була з вісімнадцятого року. Так виїжджали в Румунію, в Америку, кругом виїжджали.
Ну і зараз виїжджають.
І так, і, і, а зараз теж нема нікого. Зараз теж нема нікого. Так що
Молодь шукає кращих трошки, краще життя, кращих заробітків. Хоче трошки більше. Тут в Хотині трошки важко з зарплатами.
нема роботи, зовсім нема роботи.
Ну.
У нас були такі підприємства. Хлібзавод, маслозавод, той сирзавод.
Сир завод, ну.
От. Були всі заводи, кон, консервний не можна було крепості, водою заляпав. Е, та ти що, Крупська була. Та у нас були такі підприємства, що тут на, на рублів шістдесят-сімдесят можна було жити припіваючи. Припіваючи.
Так, часи інші.
А сто двадцять, сто сорок мав, то, то тоді я на калібрі мала двісті рублів русскими жінка. Діти в садиках, у, по школах, подарунки давали. От. А зараз що? Щоб дати дитині подаруночок в садику на Новий рік, то треба мамі гроші дати. Як це так? Вибачте за слово, це всратися не жити. Да, я тобі правду говорю, бо я не можу. Я дивлюся на цей світ, на це все гріховне. Нема, нічого доброго нема. Нема.
Дуже багато будівель такого типу. Закинуті, чи не продаються, чи хтось помер і взагалі ніхто, ніхто за нею не дивиться фактично. В такі хати часто е- вдираються цигани і собі вони тут облюбовують цю територію. От, тому така ситуація з нерухомістю в Хотині і в районі, в принципі. От і за тією хатинкою одразу наступна хатинка. По території видно, що так само ніхто не живе, заросло все, бур'яни вище зросту, незрозумілі якісь дерева. От а колись кожна вуличка тут була дуже жвава.
Друзі, дуже не хочеться, щоб відео вийшло якимось сумним і щоб ви не думали, що все так погано. Я хочу показати якісь і хороші речі, які відбуваються у Хотині. Е, окрім того, що ви зараз побачите, я ще хочу розказати про те, що багато підприємців розбудовуються, е, багато вулиць почали освітлюватись, мер міста робить все для того, щоб місто покращити. От, тому не все так погано, як я так якось, як, як я сказав. От, я хочу вибачитись перед місцевими жителями і перед всіма, хто мене знає. От що я якось так сказав погано про Хотин. Хотин дуже-дуже-дуже-дуже люблю. От, і я надіюся, що він буде розвиватися. Тому всіх запрошую обов'язково відвідати Хотин і Хотинську фортецю, зокрема. Ще, до речі, приїдьте. Тут є дуже хороший е, музей Хотинщини. Він чомусь не розрекламований, але він дуже хороший. Обов'язково відвідайте його також. От, всім щастя, хорошого приємного, <laughs> хорошого, приємного перегляду і всього хорошого. От раніше цією вулицею не можна було пройти, тому що тут весь час було багато болота. Магазинчики нові тут побудували. А ця будівля, завод імені Крупської, якщо не помиляюся, раніше просто стояла як будівля привид. Приватний підприємець викупив і зробив там і готель, і торговий центр, і тепер там є тренажерний зал і ще різні цікаві магазинчики.
І такий маленький постскриптум. Е, дуже багато нових магазинів появилося на місцях якихось старих будівель, які були взагалі закинуті і не використовувалися. Е, окрім того, в нових будівлях дуже багато місць здається під оренду, тому що одні магазинчики закриваються, одні відкриваються, хтось виїжджає, хтось переїжджає. От, і це відео буде цікаве не тільки тим, хто тут ніколи не був, а може не буде цікаво. От, я надіюсь, буде цікаво. <laughs> От, і найважливіше це відео для тих, хто колись виїхав з Хотина, чи давно дуже тут був. Це стосується моїх друзів, які зараз в Штатах. Дорош і Назаренко. Дорош — це той, що зняв відео про п'ять доларів в Нью-Йорку. От я в кінці ж вам тут поставлю. Просто поставлю посиланнячко, ви подивитесь ще раз, а хто не бачив, то перший раз подивиться там, де він купив на п'ять доларів харчів в Нью-Йорку. От, ось таке маленьке коротеньке відео. От, і ось такий Хотин. Дитячі садки, дуже багато дитячих магазинів. От, фортеця, люди, вулички. Ну, симпатичне, гарне містечко. Обов'язково приїжджай. Щастя!